На суботу, чотирнадцятого січня, в багатьох областях України оголосили штормове попередження через туман. За даними синоптиків Укргідрометцентру, видимість впаде до двохсот-п'ятисот метрів. чотирнадцятого січня у більшості західних, центральних, південних областях та в Криму вночі та вранці туман. Йдеться у попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Перший рівень – погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Рекомендується зберігати підвищену уважність та обережність, слідкувати за повідомленнями про можливе подальше ускладнення погодних умов. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, в Україні найближчим часом очікується підвищення температури, можливі навіть нові температурні рекорди. За його даними, пік потепління припаде на сімнадцяте-двадцять перше січня. Температура підійматиметься до плюс п'ятнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.